Добрий день, хлопчики та дівчатка! Ми зараз покажемо вам ляльковий театр за українською народною казкою "Курочка Ряба".
Жили були собі дід та баба, і була в них курочка Ряба. Якось знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив, бив яєчко, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка ко-ко-ко-ко-ко-ко куткудаче. Не плач, дід, не плач, баба, я вам знесу друге яйце. Не золоте, просте.